В Івано-Франківську згуртувалася команда небайдужих людей, які допомагають прикарпатським сім'ям боротися із тяжкою недугою. Волонтери благодійного фонду «Ти ангел» працюють абсолютно безкоштовно. Сьогодні в гостях у нашій івано-франківській студії засновник фонду Віталій Сабан, який розповість нам про започатковану ним і його друзями благородну і таку потрібну справу. Отож, вітаю, пане Віталію, і насамперед розкажіть нам про мету створення фонду з такою милозвучною назвою.
Ідея створення благодійного фонду «Ти Ангел» появилася після п'ятирічної нашої волонтерської роботи, яка була спрямована на допомогу онкохворим дітям. Працюючи п'ять років як волонтери, ми побачили деякі недоліки в цій роботі і вирішили зробити нашу діяльність більш такою офіційною і зареєструвати благодійну організацію для того, щоб більш ефективніше допомагати дітям, які проходять лікування в онкогематологічному відділенні Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні. На той момент, на дві тисячі дев'ятий рік, власне, коли було зареєстровано фонд, аналогічних фондів, які спеціалізувалися на допомозі онкохворим дітям, в нашій області не було. Ми стали такими першими, які взяли під опіку онкохворих дітей.
Що входить і ваші обов'язки, і у чому конкретно полягає допомога, яку ви надаєте таким сім'ям?
Ми закупляємо медикаменти, яких немає у відділенні і які конче необхідні дітям, які проходять там лікування. На жаль, у нас в країні є така проблема, що ряд медикаментів, які використовуються при хіміотерапії, не є зареєстрованими в Україні і нам доводиться їх завозити за кордону. Також ми проводимо заняття з арт-терапії в онкогематологічному відділенні. Кожного тижня наш працівник, арт-терапевт, приходить в гості до діток і проводить з ними творчі заняття. Також ми, наш фонд надає психологічну допомогу батькам, які опинилися в проблемі онкозахворювання своїх дітей.
Дякую, пане Віталію. Наступне запитання. А звідки фонд бере кошти і як їх розподіляє?
Кошти ми шукаємо, пишучи гранти, пишучи різноманітні проекти. Також залучаємо до благодійної справи жителів нашої області, жителів України, зокрема. Ми проводимо різноманітні благодійні акції, благодійні вечори, висвітлюємо нашу діяльність в засобах масової інформації на офіційному сайті фонду. І це в тій чи іншій мірі привертає увагу наших благодійників, наших партнерів, помічників.
Ви увесь час вживаєте слово «ми». Кого ви маєте на увазі? Хто ці люди, які входять до складу вашої команди?
Ми – це наша велика молода дружня команда. Зокрема, в нашому фонді є близько тридцяти людей, але п'ятнадцять з них є таких самих найбільш активних, які, власне, і творять цей фонд і забезпечують йому життєдіяльність. Вся команда фонду працює виключно на волонтерських засадах. У нас немає працівників, у нас немає штатного розпису. Все, що ми робимо, це ми робимо за дякую. Зокрема, така наша діяльність викликає неабиякий інтерес у суспільства, тому що людина чи бізнес, який жертвує гроші на ту чи іншу благодійну справу, він може бути цілком впевнений, що всі кошти в повному обсязі будуть використані на допомогу дітям чи на ті інші цілі, на які громадськість чи бізнес дає кошти.
І насамкінець, виходячи з вашого досвіду, чи багато є діток, які долають рак, і чи варто боротися?
вісімдесят відсотків онкохворих дітей все ж таки одужують і повертаються до повноцінного здорового е, життя. І на сьогоднішній день можна сміло констатувати, що рак – це не є вирок, а цілком виліковна е, хвороба. При вчасному виявленні цього захворювання е, є висока гарантія того, що дитина повернеться до нормального повноцінного життя.
Я щиро дякую, пане Віталію, за вашу змістовну відповідь. Бажаю успіхів у вашій благородній справі. А нашим глядачам нагадую, що в нас в гостях був засновник благодійного фонду «Ти ангел» Віталій Сабан.